Доброго раночку, ми з Оклахоми. Четверг. Ми вже майже в школі, Скарлет вже скинули. Сьогодні у Трениті перше заняття теквондо, ну, перший клуб цей. Так що <laughs> сподіваюся, що їй сподобається. Вона дуже хотіла це робити знову. Це на кілька тижнів, це до двадцять першого листопада, я так розумію. І, і все. А потім з січня починаються ще якісь клуби. Коротше, наш перший рік, я ще не знаю всі деталі, це те, що дівчата мені розповідали. Тому що у нас на кухні ми, одна з дівчин, її відповідальність — це робити такі, типу як перекус для дітей, які залишаються після школи на продльонку. І також перекус для отаких дітей, які в клубі беруть участь. Я вчора її запитую, що сьогодні будуть давати дітям в четвер? Каже, таку індюшачу паличку, а, ну там таке м'ясо, воно просто скомплектоване. І е, воно як паличка така. І сир, потім кракери Cheez-Its, такі сирні кракери, е, солоний огірок, ще щось, мабуть, якась фрукта, не пам'ятаю точно. <laughs> Але я так, м-м, нічого їсти не буде з цього. Кажу, скажу, щоб вона зберігла, бо я думаю, а Скарлет би з'їла. Щоб не викидувала, не викидувала, блін. Ну, <laughs> а ця дівчина каже, щоб з'їла все. Каже, я тут працюю, це готую. Ну, це, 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 це частина нашої роботи. Ти, типу, так все готуєш, підготавлюєш. А потім дивися, як ті діти викидують стільки їжі, а стільки їжі в сміття викидають. Типу, блін. <laughs> Ну, це завжди було так. Завжди було. Добре, ми майже в школі. Так, відпочиваю, поки чекаю на Джашика. Сьогодні забираю Джашика спочатку, бо Триніті теквондо. І потім вже повернуся, ну, поїдемо, заберемо Скарлет, і потім повернуся забрати Триніті. Так що багато, багато поїздити прийдеться. Ну, нічого. Головне, щоб їм сподобалося. Головне, щоб їй сподобалося. Я сподіваюся, що їй сподобається. Чекаю. Так. Малого забрала. Скарлет забрала.
Трошки посиділа додому, перекусила, дома перекусила мімозою. Їду за Триніті. У нас така спека, боже, мене показує сто один градус. І завтра повинно бути сто. Ну, коротше, я не знаю, чи це вірно сто один, бо нібито не повинно було бути сто один. Ну, показує. Це дуже спекотно, це дуже спекотно для дев'ятнадцятого вересня. Ну, це просто капець якийсь. Мама каже, мама летить до Айдахо наступного тижня, каже, а, от я полечу, воно буде холодати. Я кажу, мама, туди, куди ти летиш, тобі не треба хвилюватися, що ти пропустила, пропустиш похолодання. Там буде, там зараз чудово, просто чудово. <laughs> Це не Оклахома. Оклахома як здуріла, чесне слово. Добре, їдемо за Триніті. Коротше, я не зняла одразу, коли е, забирала Триніті, бо не хотіла її е, бентежити. Коротше, вона виходила з вчителькою вся в сльозах. Вся в сльозах. І спочатку вона не могла мені нічого пояснити. Я кажу, Триніті. Кажу, нічого страшного, кажу, ми просто пробуємо. Якщо тобі не сподобалось теквондо. Каже, і це не те, мені подобається. Я кажу, а що ж таке? Я не створена для теквондо. Каже, в мене не виходить. Кажу, ну для цього ж ти ходиш, я не хочу. Кажу, сонце, якщо ти не хочеш, не ходи. Це нічого страшного, не хочеш, не ходи. Не примушуй себе, прям велика, велика справа. Окей. Коротше, потім взяла її цукерку їй купила, щоб заспокоїти. А, сказала, якщо хочеш, я запитаю вчительку, якщо ще є місця на, на клуб шиття. Да, я хочу. Ну, кажу, але кажу, будь готова, що, скоріш за все, там вже не буде місць. It's okay. Ну, кажу, ну, добре, <laughs> подивимось. Так що наша теквондістка <laughs> вже здалась. Буває. Вона просто, мабуть, думала, що буде так, як ото Тоді, коли вона ходила до цього, а воно, а воно виявляється, що не зовсім так, як є. Ну, коротше, вона толком не пояснила, єдине, що вона дуже плакала. Я думаю, та нафіга мені таке? Я, я просто пам'ятаю, коли я ходила ем, в секції, я ходила на танці спочатку, а потім е, на танцях е, нам сказали, що кожен, кожен з нас, е, кожному з нас треба вивчати інс-, е, музикальний інструмент, щоб е, вирабатувати слух і танцювати, коротше, в такт. Ну, у мене був баян. Мій тато, він грав на баяні, коли був хлопцем. І у нас ще досі був його баян. Я кажу, ну, а вибір був баян, акордіон або піаніно. Ну, я вибрала баян. У мене такий вчитель був при, при, припорошений. Мені так страшно було йти на ті уроки кожного разу. От нафіга воно дитині, нафіга дитині такий стрес. Кажу, сонце, не хочеш, я тебе примушувати не буду. Не треба. Ну, коротше, якось так. Добре, я їду на роботу. Сижу на перерві, у нас дощ іде. У нас дощ іде. Був грім нарешті. Взагалі нічого не показувала, тут дощ. Слава Богу. Як я рада, що дощ пішов. Вже пройшов. А так класно. Красиво. Свіжо. Доброго раночку, ми з Оклахоми. П'ятниця. По-перше, сьогодні короткий день для дітей. Ну, цих дітей. А для Скайла сьогодні вихідний, тому що сьогодні у нас вже, вже батьківські збори. Ну, батьківські збори — це означає, що а, не як у нас, що всі, всі батьки приходять в одну кімнату і вчителька щось розповідає. Ні, це один на один відбувається саме про вашу дитину. Коротше, треба зробити це до, а, після роботи, тому що а, ці батьків, батьківські збори до чотирьох. Не знаю, чи буде час. Ну, коротше, сподіваюсь. А у малих наступного тижня, наступного четверга. А, до речі, написала ж я вчительки про е, теквондо і е, про е, клуб шиття, чи є ще е, місця, і вона балакала там, хто там головний за це. І, на жаль, нема. Так що треба було записуватися на шиття одразу. Я кажу, може, все ж таки продовжиш <laughs> боротьбу цю? Вона нічого так не сказала. Коротше, подивимося, <laughs> як вона буде себе відчувати до наступного четверга. Добре, їдемо в школу. Так, тут у нас сьогодні... I hope, I don't know, I'm watching. Це е, клас Джошика, вони, вони, вони сьогодні оце бігають. І я не знаю, де він. А, there he is, there he is! There, my baby! <laughs> He's like, well, don't wait for them, go, baby, go!
Wait for a friend.
<laughs> Good job!
You should have went out there and yelled.
Poor thing. Я вийшла. Ой, боженька, він мені... Він же шагає. Нічого, сонечко. А, біжи, біжи, біжи. Go, Josh! Go, Joshy, go! <laughs> Yay! <laughs> Very good! Мала, мала біжить теж. Каже, а ти мене не побачила. Я вже хотіла заходити. <laughs> Треба Ользі вислати. От і тринюшка біжить. У-у-у! Good job! Go, go, go! Woo! Так, я відпрацювала. Ви знаєте, сьогодні повинно було бути сто градусів, але у нас, ем, у нас хмарно. І зараз дев'яносто один градус. І я так рада, що хмарно, тому що я як побачила, що діти біжуть. Ну, Джашик, він біг, сонечко ще було, але ще не було, ну, ще не так, він раніше е, зранку біжав. А Трениті вже, ну, вже так після е, півдня. Але були хмари, я так, слава Богу. Ну, вони, мабуть, втомилися, але молодці. Пробігли. Ну, це там чисто їм дається чи дванадцять, чи двадцять минут щось таке бігти. І я кажу, а скільки їм треба пробіжати? Вона сказала, скільки вони зможуть за, за цей час. І кожен раз оце вони в одно коло пробігали, їм там рисочку ставили.
Що, типу, вони пробіжали. А п'ятниця у нас, їх раніше відпускають. Цього разу я вирішила все ж таки стати в чергу. Я у чорта на кулічках, але я стою, чекаю. Бо кожного разу їх раніше забирати, мабуть, не є добре. Так що чекаю в черзі. Також сьогодні а, треба йти до Скарлетт школи на побалакати з вчителями, що там, як там. Добре, чекаю.
Science isn't an exact science, you know. The world is dark, young man, and the only light is the light of the Lord Jesus Christ. We need his light in the night.
Гебі в гостях. Після роботи заїхав. Коротше, подивилися ми. А що таке? А де фокус? А де фокус? Ну, коротше, буде вам без фокуса. Чи то в мене просто очі не бачать? А ні, нібито норм. То, то, то просто мій зір. А подивилися, почали дивитися якесь шоу Haunted Hill House. Як перевести, я навіть не знаю. Коротше, ну таке трошки, типу, страшненьке. Ну, таке, не, не таке прям страшненьке, ну, коротше. Така тема. Якраз, знаєте, <laughs> під Хеллоуін. Ем, нічого так, дві, дві серії подивилися. А хотіла сказати про Скарлетт, що ну, Скарлетт було, ну, після батьківських зборів. В неї в минулій шко-, в минулій школі були проблеми з математикою. Ну, і зараз вони досі є, але не прям так погано. Ну, погано, але не так погано, як було в іншій школі. Але поговорила з вчителем, і він каже, що він почав, зібрав такий маленький клас дітей, які, групу дітей, які залишаються після школи на додаткові заняття. Коротше, так що будемо це робити. Бо вони якраз в тому віці, коли їм всім соромно запитати питання під час класу. Я їй поясняю, не, Не бійся. Каже, я не буду пилати перед усіма. Кажу, Скарлет, всі те ж саме думають. Вони всі діти те ж саме думають. Якщо хтось запитає то питання, я думаю, вони всі вздихають з облегшенням. Ох, нарешті хоч хтось спитав, бо мені було соромно. Ну, ну коротше, підлітки. Сподіваюся, що це допоможе. По крайній мірі, в цій школі є такі можливості мати екстра заняття, тому що в іншій школі, попередній школі, щось я не помічала. Ну, взагалі у нас такої опції не було, ніхто нам не пропонував. Так що, сподіваюся, що, може, вона підтягне так, підтягне математику. Ну, а так. Проблем з поведінкою нема, все нормально. Якось так пройшло. Ну, а я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. Я вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей. На добраніч і bye-bye.